Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про округлення в нейрографіці. Коли лінії перетинаються, то наш мозок це сприймає як загрозу, як небезпеку. Бо лінії перетинаються і вони утворюють чотири кути. І нам дуже важливо пояснити нашому мозку, що це все безпечно, що це все спокійно і загрози тут ніякої немає. І для цього нам потрібно скругляти перетини, які утворюються ось отак от. Такими просто дужечками. Оце ми зафарбовуємо. Також тут продовжили і зафарбували. Також дуже важливо в скругленні відслідковувати свої відчуття. Як вам комфортно, чи може навпаки, ви чуєте якусь там роздратованість, наприклад. Бо для мене скруглення – це як медитація насправді. Тепер, скругливши, ми показали, що все добре, все спокійно, можна далі працювати. Давайте на прикладі нейроліній. От, наприклад, я буду зараз таку велику малювати. От, наприклад, у нас така нейролінія. І от такий у нас перетин. У нас утворилися кути. Що нам треба зробити? Нам треба скруглити. Так. І зафарбовуємо. Можна навіть оці скруглення, отак, знаєте, трошки продовжувати, щоб воно виглядало, знаєте, так більш гармонійно, щоб воно виглядало більш естетично, щоб не було дуже таких сильних переходів. Отак от. Бачите, ми скруглили, і для нашого мозку це вже так, о, спокійніше. Потім ми можемо, наприклад, провести там ще одну нейролінію. У нас знову появилися перетини, і ми їх скруглюємо. Також одне правило. Не можна перетини скруглювати отак, таким кружочком і зафарбовувати. Тому що, коли ми робимо так, то замість чотирьох кутів у нас утворюється 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто так ми робимо ще більше небезпеку. Так нельзя. От ми легесенько скруглюємо і зафарбовуємо.
Дивіться, якщо, наприклад, ви скруглювали і у вас появилась отака штука, то ми її просто тихесенько повертаємо в наш нейронний канал і зафарбовуємо. Ось отак. Також тут. Хоп, і скруглили. Як ми бачимо, то коли ми скруглюємо наші лінії, то вони починають бути схожими на нові нейронні утворення. І тим самим ми запускаємо в нашій голові нові цикли. Бачите, це вже гарно, це вже безпечно. І за допомогою ось саме таких нейронних ліній можна пробудувати нові можливості в нашій свідомості, нашій підсвідомості, знайти нові, не знаю, нові виходи, нові ідеї, нові способи для реалізації за допомогою саме отаких нейронних зв'язків і за допомогою нейронних ліній. Дякую, що подивилися мої відео. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші запитання. Якщо є які уточнення, будь ласка, задавайте. Я з великим задоволенням на них відповім. І також буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите мені лайки. Ну що ж, будемо малювати?